В учених головах теж є свої дефекти. Так і родились потепління глобальні і парникові ефекти. Я про це згадую не раз, коли приходять морози до нас. Вчені говорять, потепліло градуса на 2. І в Антарктиці багато криги вже нема. В океані світовому збільшилась вода, а в керницях її чомусь нема. І чим більше сонце кригу розплавляє, тим більше океан води приймає, і все краще керниця висохає. Якийсь тут парадокс, і хто зна, чого і скільки в природі нема.